Всім привіт! Сьогодні я протестую кілька типів димових шашок, щоб дізнатись, чи зможе їх дим ефективно сховати мене від тепловізора. Спеціально для цього я придбав невеликий і відносно дешевий тепловізор від Infiray. Він має матрицю 256 на 192 пікселя, 25 Гц і непогане теплове розділення. Для мого тесту цього більш ніж достатньо. На каналі до цього я робив два типи димових шашок на машинному маслі та на парафіні. Жодна з них ні від якого тепловізора точно не може сховати, тим не менш давайте подивимося, як вони виглядають в інфрачервоному діапазоні. Для початку давайте протестуємо мою улюблену димовуху з аміачної селітри, стружки та машинного масла. Ця димовуха відносно велика і містить приблизно 500 грам димової суміші. Візуально дим виглядає непогано і повністю ховає мене у видимому діапазоні. Але тепловізор показує, як погано вона поглинає інфрачервоні промені. Дим повністю прозорий для тепловізора. Навіть близько до димової шашки, де тепловізор бачить гарячі гази, дим все одно повністю прозорий. Отже, ця димовуха не може сховати вас від тепловізора, неважливо, наскільки вона буде великою. Тепер тестуємо іншу мою димову шашку на нітраті калію з парафіном. Результат, як ви бачите, той самий. Парафіновий дим повністю прозорий для тепловізора. Приблизно те саме ви побачите, тестуючи всі дими для страйкболу та більшість військових димів. Отже, чи є димові суміші, що можуть сховати вас в інфрачервоному діапазоні? Відповідь так. Це суміші чорного диму. Чорний дим містить невеликі частинки сажі, що здатні поглинати інфрачервоні промені. Найпростіша така суміш – це хлорат калію антрацен. На жаль, я не зміг дістати антрацен, щоб зробити її самостійно, тож просто взяв покупні димові шашки. Всі вони мають приблизно один і той самий склад – хлорат калію антрацен, інколи з мінорними добавками. Почнемо з невеликих димових шашок. Як і білий дим, чорний дим теж може повністю приховати мене візуально, але інфрачервона камера мене все ще бачить. Але важливо відмітити, що на відміну від білого диму, чорний дим все ж не є повністю прозорим для інфрачервоних променів і вже може сховати мене від тепловізора, якщо він буде достатньо густим. Тестую більші і швидші димові шашки. В деяких моментах дим повністю ховає мене від тепловізора. Ось, наприклад, тут добре видно, що чорний дим не прозорий для теплових променів і ховає мене навіть якщо він холодний. Це саме те, що я хотів побачити. А на цих кадрах, наприклад, гарячий дим просто забиває мене своєю тепловою сигнатурою. Так можуть і інші димовухи.
Я спробував ще більші димові шашки RDG-2Ч, але вони виявилися не такими ефективними, як я гадав. Коли я подивився картинку з теплової камери, я був розчарований, бо дим не зміг повністю сховати мене в інфрачервоному діапазоні. Це може бути через те, що ці димові шашки використовують трохи застарілу композицію. Дим від них виглядає більш сірим, ніж чорним. Можливо, в диму замало частинок сажі або частинки сажі мають не той розмір, що потрібно. Взагалі ці антраценові димові шашки не призначені для блокування інфрачервоних променів. Це просто найпростіший варіант, що хоч якось працює. Військові композиції, що працюють більш ефективно, це металохлоридні чи металофторидні суміші з металом в якості горючого, як правило, метал – це магній. Далі я протестував фосфорний дим, що відповідно до літератури теж має добре поглинати інфрачервоні промені. Для цього я зробив димову гранату на червоному фосфорі. Саме не шашку, а гранату. Вона може створити густу димову хмару практично миттєво. Я робив таку лише один раз 7 років тому для демонстрації ефективності червоного фосфору в якості димоутворювача. Димова граната містить маленькі гранули червоного фосфору, вкриті чорним порохом. Гранулювати червоний фосфор можна багатьма способами. Я зробив це за допомогою розчину целюлоїду в ацетоні. Перша димова граната маленька, вона містить всього 15 грамів червоного фосфору. Спрацювало гарно. На екрані тепловізора, щоправда, видно, що фосфорний дим прозорий для інфрачервоних променів. Друга димова граната велика, зі 100 грамами червоного фосфору. Вона змогла сховати мене від тепловізора всього на кілька секунд, поки горіли гранули червоного фосфора на землі. В цьому мареві мене не було видно. Але коли воно розсіялося, можна побачити, що фосфорний дим занадто прозорий для інфрачервоних променів і не може сховати мене від тепловізора. Висновок. Сховатись від тепловізора важче, ніж я очікував. Дим чорних димових шашок може поглинати інфрачервоні промені, і за умови досягнення великої густини диму це може на деякий час сховати вас від тепловізора. Але чи ефективно це? Я б сказав, що скоріше ні. Бо щоб повністю заблокувати інфрачервоне випромінювання, потрібно створити дуже високу густину диму. Навряд чи це буде ефективно в реальних умовах. Це все, що я хотів показати в цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, купуйте мені каву і не забувайте донатити на ЗСУ.